Доброго ранку.
Засяяло вранці сонце у відчинене віконце. Ви скоріш прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вас вітаю. Вдалого дня всім бажаю. Зараз, дітки, у нас заняття з грамоти. Давайте пригадаємо, з якою літерою ми вже знайомились на минулому занятті.
Б. Б.
К. Б.
Б, так.
Б.
А які два звуки вона позначає?
Б.
Б і Б.
Б, Б. Так. Зараз я пропоную вам назвати слова, в яких є такі звуки Б, Б.
Барабан.
Бублик. Бублик.
Кабачок.
Лик,
Бджілка.
Банка.
пан, білка, банан,
Банан.
Так. Білка.
Булик.
Бабуля.
Буряк.
Бантик.
Баклажан.
баклажан. А це що?
Бантик.
Банка, так?
Так.
Бджілка.
Бджілка, так, молодці, так, правильно. Послухайте, будь ласка, віршик. Дубові дрова дід рубає, в дворі під деревом старим. А дітвора допомагає носити з двору в дім. Дітки, який звук найчастіше зустрічається в цьому віршику?
Д.
Д, Д. Так, правильно, молодці. Найчастіше зустрічається звук Д. Дятел стукає. Д, Д, Д.
Д.
Дітки, повторіть, як стукає дятел.
Д. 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 Д.
Г.
Коли ми вимовляємо звук Д, наш язичок піднімається до верхніх зубчиків. Горло наше працює. Скажіть, чи можемо ми проспівати звук Д?
Ні.
Ні, не можемо.
Ні.
Так. Отже, він який цей звук Д?
Твердий.
Так, твердий. А ще який? Голосний чи
М'який.
М'який.
приголосний? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Ригу.
Приголосний, твердий. Д, Д, Д. Так, а як же ми позначаємо приголосний Д? Твердий приголосний Д.
Одною
Покажіть фішечку, як ми позначаємо.
Ну, як позначаємо? Так, правильно, однією рисочкою. Молодці. Поні стукає копитцем. Дь, дь, дь. Як поні стукає копитцем? Повторіть.
Д, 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 Д.
Дь, дь, дь. Так. Дітки, звук д який? Приголосний чи голосний?
Приголосний мягкий.
Так, правильно, приголосний м'який. А як же ми позначаємо приголосний м'якенький? Так, правильно, двома рисочками. Так, вірно, молодці. Буква Д, як в лісі дім. Пташечки живуть у нім. Дядечко дятел, його дітвора, дрізд з діточками своїми двома. Так, подивіться, будь ласка, картиночку. Буква Д, нібито в лісі дім, так? Там живуть пташечки. І дядечко дятел, його дітвора, пташка дрізд своїми діточками двома. В цьому віршику теж найчастіше зустрічається який звук? Д, Д, Д. Так, погляньте, будь ласка, ось буквочка Д. Що вона нам нагадує?
Дерево.
Дерево ще.
Дім.
Дім, так, правильно. Давайте ми з'ясуємо з вами, де знаходиться звук Д. На початку, всередині або в кінці слова. Артемчик, називай, будь ласка, що ти бачиш, і кажи, де знаходиться звук Д.
Дия.
Так. Де знаходиться звук Д?
На початку.
На початку, так, правильно. На початку. Далі називай, будь ласка, Кірочка, що ти бачиш? Що це?
Льод.
Лід. Де тут знаходиться?
Кінці.
В кінці лід. Так, правильно, Артемчик. Називай.
Крокодил.
Крокодил. Де знаходиться звук Д?
Кінці.
Подумайте. Крокодил.
Середині.
Серединці. Так, в серединці. Правильно, молодці. Виконали це завдання. Перед вами два хлопчики. У червоній футболочці у нас Денис, а у зеленій футболочці у нас Діма. Як ви думаєте, чому у Дениса намальована одна рисочка на футболочці? Денис, його ім'я.
Потому что Потому что это приголосный твердый.
Так, його ім'я починається на приголосний твердий. Вірно, і тому позначаємо однією рисочкою. У нього так і намальовано. А чому у Діми дві рисочки намальовано на футболочці?
Ой, ой, приголосный Мягкий.
Потому что тут твердый. Який приголосний м'який, його ім'я Діма. І перший звук Д, Д, Діма. Так, правильно. Денис і Діма гуляли у діброві. Діброва – це ліс, де ростуть дуби. І хлопчики намалювали все, що там побачили. У Дениса були малюночки зі звуком Д. А у Діми були малюночки зі звуком Д. Скажіть, будь ласка, що ж малювали хлопчики? Кіра, що малював Денис? Ось картинки, що малювали хлопчики. Дупло, діброва, жолудь, дуб. Що ж малював Денис? Кіра.
Дуб.
Дуб. Так, ось він. Правильно, покладу сюди картиночку. Так, далі. Що ще малював Денис, Кіра?
Жолудь.
Жолудь. Ні.
Лід.
Ні. Артемчик, що ще малював Денис?
Білку. Білку.
Що?
Білку.
Дерев'я.
Ну, можна сказати дерева, але я вам запропонувала слова. Дуб, діброва, дупло, жолудь.
Діб... Дубло, дупло.
Дубло, дубло.
Дупло, так, Денис малював дупло. Так, добре. Артемчик, то що ж малював тоді Діма?
Жолудь
Так.
і
Діброву. Повторіть це слово діброву.
діброву.
Діброву. Так, отже, дуб, дупло малював Денис. А Діма малював діброву і жолудь. Так? Підготуйте, будь ласка, свої фішечки, зробимо звуковий аналіз слова.
Так.
А якого слова ми будемо робити звуковий аналіз? Хто здогадався, називайте.
Ди,
Тучу. Дим.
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 ди,
Дим. Так, отже, повторюйте, промовляйте слово, називайте перший звук і кажіть, який він і як позначаємо.
ди, д,
Артемчик, починай.
дим, д. Приголосний твердий.
Молодець, позначаємо.
Однією рисочкою.
Так, добре, викладіть себе на столиках одну рисочку. Промовляйте слово. Кірочка, називай наступний звук. Кажи, який він.
Дим. М.
Ні.
И. И.
Кірочка, повільно, не спіши. Повільно промов слово.
Дим. І. Холодна.
Так, і голосний. Далі, що ми кажемо? Позначаємо.
Кружечком.
Кружечком. Так. Артемчик, промовляй слово, називай наступний звук.
Д.
Дим.
Приголосний твердий і позначаю однією рисочкою.
Дим. М. Позначаємо однією рисочкою, бо приголосний твердий. Так. Покладіть в себе на столиках, будь ласка, фішечки. Кіра, скажи, будь ласка, скільки всього звуків у слові дим?
Скільки звуків?
Один.
Ні, ну.
Кірочка, скільки всього звуків у слові дим?
Три.
Три. Артемчик, скільки голосних?
Одна.
Одна. Скільки тоді складів?
Один.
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 Один, бо один голосний звук і складів буде один. Так, правильно. Молодці. А тепер погляньте, будь ласка, на картиночку і уважно, уважно її розгляньте і відшукайте всі буквочки Д, які заховались.
На черепахе буква Д.
Так.
На камне буква Д.
На буква Д.
На квіті буква Д.
Буква Д.
Так.
На вершині буква Д.
На люблюде буква Д. В небе буква Д.
Так. А тепер порахуйте, скільки ж всього буквочок Д.
Одна, два, три, чотири, п'ять, шість.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
Шість. Ой, сім. Сім.
Так, у когось 7, ще у кого яка версія.
восемь.
Давайте разом порахуємо.
У меня восемь.
Рахуйте. 8.
Чотири.
Добре, давайте перевіряємо.
Один.
Рахуйте. Рахуйте.
Один, два,
Один, два, три, чотири, п'ять.
три, три,
3. Не спішіть. 3, 4,
три, четыре,
П'ять,
5,
пять,
6,
шесть,
сім,
семь, восемь,
вісім.
8.
вісім, девять,
8 буквочок Д. Так, правильно, 8.
восемь. Неправильно.
Давайте ми з вами спробуємо прочитати склади. Дивимося, будь ласка, ось сюди. Я показую стрілочкою. Читаємо разом зі мною. Да,
Д, Д, Д.
До. Не спіши, Артемчик. До.
Да,
Ду.
Ду.
ду, Д, Д,
Де.
Д.
Д.
Ди.
Д.
Ді.
Д.
Ді. Так, Кірочка, прочитай, будь ласка, ти. Да.
Б. И. Б. А. А.
Да.
Я.
Не спеши.
У.
Нет.
А. О. Д. У.
Ду.
У.
У,
Ду. Д.
Де.
Д.
Ди.
Д. Д.
Ді. Так, Артемчик, будь ласка, прочитай ось цей стовпчик складів.
Да, до, ду, да, до, ду, Д, Д, Д.
Артемчик, не спіши, не спіши. Давай ще раз.
Да, до, ду, Д, Д, Д.
Так, добре, добре, молодці. Дітки, наше заняття підходить до закінчення. Давайте згадаємо, з якою ж ми сьогодні познайомились буквочкою.
Д.
Д.
Буква Д. А які два звуки вона позначає?
Д.
А, Д і Д.
Д, Д.
Д.
Так, правильно. Дітки, ви у мене молодці. Я дякую вам за увагу та старання. Бажаю вам гарного дня. До побачення.
До побачення, люблю, благословляю.
До побачення. До побачення.
До побачення, до побачення.
До